Тарас Григорович Шевченко. Вірш "Сестрі". Виконує Владислав Ульянов. Минаючи убогі села, понаддніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина є сестра, многострадалиця свята, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. І, здається, їй виринає, і за хвиль човен доплива, і в хвилі човен порина, мій братику, моя ти доле. І ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти, ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.